Шановні депутати, слава Ісусу Христу! У нас зареєструвалося 15 депутатів, є кворум, тому 39-ту позачергову сесію 8-го скликання оголошую відкритою. Прошу підняти гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, відбулись зміни в законодавстві, і котрі передбачають, що сесії сільської ради мають здійснюватися під відеозапис. Тобто ми попереджаємо зразу, що у нас ведеться відеозапис, відеотрансляція, то не пряма трансляція, але здійснюється відеозапис, який потім буде опублікований на
На сайті або на YouTube, або на YouTube каналі.
А де то дивитися? От тому я кажу.
одна камера є, друга камера, так що
А коли дасть Бог закінчиться воєнний стан, то тоді ми мусимо ще в режим реального часу публікувати.
буде вже тоді пряма трансляція. На розгляд сесії сьогоднішньої пропонується 41 питання. Ставлю на розгляд питання про затвердження порядку денного. Чи всі депутати мали можливість ознайомитися з порядком денним, чи якісь запитання або пропозиції до порядку денного?
Не знаю, а там земельні питання.
Так, комісія вчора відбулася це. Можна розглядати.
А, вчора відбулося.
Так.
Ще якісь є запитання по порядку? Поставлю на голосування про затвердження порядку денного 39-ї позачергової сесії Стрілківської сільської ради. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання, наступний блок питань стосується бюджету, а саме ми затверджуємо програми, які фінансуватимуться за рахунок коштів сільського бюджету, вносимо зміни до сільських програм і також вносимо зміни до сільського бюджету Стрілківської сільської ради. До слова запрошую Микола Михайлович.
Я бажаю, щоб на сесію, тому що там дуже багато цифр, якби, в принципі, для обговорення на комісії трошки мало часу, бо я чуть-чуть запізнився.
Ага. Але розглянули?
Так.
Рекомендують?
Це рекомендуємо. На розгляд депутатів.
Я надаю.
В цих трьох питаннях у нас є одна з програм фінансова підтримка громадської організації «Магури» для забезпечення Стрілківської сільської ради співфінансування в рамках конкурсу Українського культурного фонду проекту «Бой команди 2.0». У нас є отець Роман, керівник громадської організації «Магура». Спільно з сільською радою ми взяли участь в проєкті, і громадська організація «Магура» стала переможцем. Ми запрошуємо нас отче до слова, тому що щоб десь депутати розуміли, що за проект і
Слава Ісусу Христу! Дякую за слово. Там, ну, дивіться, дорогі депутати, ви знаєте, що минулий рік виграла наша громада, виграла проект від Українського культурного фонду, це по створенню туристичних маршрутів в Стрілківській громаді, які, в принципі, бренд був туристичної громади. Це були бой команди, були прокладені три туристичні маршрути і створений якби там бренд, сайт і так далі. От, чому тут фігурує громадська організація? Тому що Український культурний фонд, він працює з громадськими організаціями набагато краще, чим з такими вже більш бюджетними історіями. І по тій причині через громадську організацію легко працювати. Минулий рік також було таке співфінансування, бо одна з вимог Українського культурного фонду завжди має бути співфінансування, по-іншому воно не працює. І вже цього року також тут Наталя так написала проект «Другий бой команди 2.0», який передбачає створення в Стрілках музичного парку імені отця Михайла Вербицького, тому що він був автором музики до гімну України і служив тут у Стрілках. І це тут, ви знаєте, де має бути парк. Суть його такого, що то, в принципі, має бути така унікальна історія, ви знаєте, в Україні, тому що там мають бути музичні інструменти паркові.
Тобто не просто імітація чогось, але кожен там буде 7 таких музичних інструментів або інтерактивів, де кожного можна буде подути, постукати, побринькати, воно буде видавати все свій звук, це буде реально музичний парк. І це буде таке, в принципі, коли ми шукали інструменти і так далі, в Україні ми такого не знаходили. Знаходили деколи один міг стояти якийсь один музичний інструмент, а тут буде їх 7, і це буде все так навколо, тому в тому парку, там лавки, ці освітлення і так далі. Тобто це має бути чимось таким унікальним, і ми плануємо, щоб це також було таким туристичним магнітом. Що от якщо люди перше, що вони їдуть так, якщо приїжджають в Стрілки, то це є той парк, а потім вже можна кудись їх далі посилати на інші туристичні об'єкти і локації. І також друга частина цього проекту – це така мандрівна школа від Бойко Мандру, яка передбачає 7 поїздок в різні туристичні локації, менш розкручені, більш розкручені. Наприклад, ми позаминулого тижня ми їздили в село Дешичі на пекарню, де там можна самому щось помісити тісто, пекти і так далі, для переймання досвіду, щоб люди їхали з нашої громади, бачили, що це працює і використовували в себе. І крім того, ми ще на кожну таку поїздку ми з собою беремо якогось потужного спікера, який є 7 тем, про які він говорить. Наприклад, там конкурентну спроможність туристичного бізнесу, юридичні аспекти ведення там якихось цих, бо люди мають бар'єри до створення там відкриття ФОПа чи до будь-чого такого, думають, що зразу прийде податкова. І таких є 7 поїздок, і зараз ми зараз їдемо у четвертій годині, тому так швидко дякую, що дали слово, бо ми зараз в четвертій годині їдемо вже з групою в Зарваницю, і там нам за спікера буде такий владика, молодий владика Володимир Фірма, де Зарваниця, крім того, то є чудеса, бо я про це говорив, такого соціального підприємництва, вони там дуже багато свої садочки мають особисті, свою стоматологію, ну, одним словом, там і надіємося, що то з того буде якась користь. Ну і, здається, все. Тобто проект Бойко Мандри 2.0 складається з двох частин. Одна частина парк, друга частина там мандрівна школа, щоб трохи запускати в рух людей. Насправді з тим, якщо можете надалі, з тим, щоб брати людей, витягувати їх кудись вести і потім їх ще щось до них достукатись, то я стикаюся з проблемою. Ми думали, що до Зарваниці взагалі буде, знаєте, конкурс, що будемо відбирати. А тут наледве назбирали автобус, розумієте? І так не знати, як буде далі. Але ми плануємо там, наприклад, їхати в село <clears throat> Іза така, де плетуть кошики, щоб дивитися, плануємо і в Буковель поїхати, плануємо на якусь козину ферму таку сімейну поїхати, щоб бачити різнорідно, як цей турист працює.
Фінансування звідки?
Ну, фінансування до мільйона дає Український культурний фонд. Український культурний фонд. Але там завжди є, коли пишеться проект, пишеться на загальну суму, і там відносно того, скільки ти береш в них, я вже не пригадую, бо то Наталя точно скільки, чи 20, чи скільки, чи 30% має бути співфінансування. Тобто це так воно працює. Так, так. Я не пам'ятаю точно скільки там, я не по бюджету.
Бюджет 900 з чимось тисяч від співфінансування від Стрілківської громади 395 тисяч. Ігор Васильович, ти там може детальніше по тих програмах. Якщо до отця Романа ще якісь питання, то задавайте, а вже по фінанси, по затвердженню програм, по фінансуванню тих програм ми вже.
Так, зараз.
Ну, у нас цікаві цифри, які там, наприклад, що ви той, що ви дофінансовуєте.
395 тисяч.
Ну там ще є такий нюанс, що УКФ, Український культурний фонд, вони не фінансують, наприклад, такі речі, як там, як бруківка. А бруківку треба покласти. Ну, що зараз таким тригером та всюди, ну але парк без бруківки там не вийде. А вони не фінансують такі, наприклад, ми з великою бідою Наталя вибила, щоб вони профінансували вже за кошти УКФ, що вони профінансували лавки і ліхтарі. Це прямо вони нам то завертали, ми то аргументували і так далі. Вони казали, що не їхнє. Вони, розумієте, вони хочуть щось таке оригінальне. Та от музичні інструменти такі дуже оригінальні, таке вони профінансують. Але такі, здавалося би, базові речі вони не хочуть фінансувати, ну, але без того нічого не буде. Розумієте? І тому там мусили якісь статті перекинути сюди, тому там навіть більше, ніж, ну, ніби виходила сума більше, ніж ту, що вони вимагають. Бо вони, здається, вимагають, якщо я не помиляюсь, 30%. Так, як точно фінансування. Я не даруйте, я не пам'ятаю, тобі Наталя більше сказала. От, а там вийшло більше, бо треба було це все вкласти. І то головна сума з тих 400 тисяч, то виходить, що, як це ми назвали?
Меморіальні, там по бюджету, що від нас йде, меморіальна інсталяція Вербицького. Меморіальна інсталяція, то не пам'ятник, бо не путати, бо пам'ятник коштує набагато більше грошей. Якщо робити скульптуру пам'ятника, той, що у Львові стоїть, він колись 10 років тому коштував 1,5 мільйона, сам пам'ятник.
Так.
Ну, а що там не буде пам'ятника?
Там буде меморіальна інсталяція, тобто
То буде типу пам'ятника, розумієте?
Дошку.
Ні, то не дошка, то буде цікавіше, то буде набагато цікавіше.
щось таке, щось трошки.
Якийсь камінь буде, камінь.
Той камінь, що є, просто ми хочемо його гарно окультурити і зробити щось або друг на сніг, або щось такого плану.
Так. То має виглядати таке сучасне і таке, щоб все звертати увагу.
То меморіальна інсталяція і потім сам благоустрій парку, який передбачає вже до того пам'ятника бруківку, і там навколо до лавочок так само прокладання не бруківки, ми таки хочемо як плитами робити. Ото весь бюджет, що від нас йде.
Ці інструменти, вони якось будуть, мають бути накриті, чи вони будуть просто підуть?
Ні, то фішка в тому, вони, то є друга історія. Тобто, але фішка в тому, що якраз вони мають такі, як виробник, у нас вони не виготовляються, у нас їх хіба ті, які продають. Тобто це є Польща дещо виготовляє і дещо Англія виготовляє.
Тобто, то є зараз сучасне вже буде, теперішнє виготовлення, то не старі, теперішні.
Ні, однозначно, ні, дивіться, це є спеціально під то виготовлені інструменти, я тебе міг би там кинути, подивитися, там, наприклад, є така, називається маримба, є дзвони, і буде така, що вже в нас тут виготовляють така інтерактивна історія, що буде ця доріжка до пам'ятника йти, і ти заходиш, буде там такі поручні типу стояти, і ти заходиш, починає грати гімн України. Ти йдеш, починаєш раз голосніше грати гімн України, допоки ти підходиш до пам'ятника. Розумієте, то така якби інтерактив.
Ну, автоматично.
Так, автоматично буде грати. Так. Буде лавочка Вербицького, там біля цього куба буде стояти лавочка, ну така серед них там, де 8, здається, лавочок, а 7, а то 8, вона буде такою особливою, ти на неї сідаєш, починає грати симфонія Вербицького. Розумієте? Тобто то такі історії. Потім буде там маримба, я сам музичний, буде такі дзвони, типу такі труби будуть стояти, ти вдаряєш, і там вони видають кожен раз, видають іншу ноту, розумієте?
Тут якісь динаміки, озвучка буде, чи суто на
Ні, то, ну, динаміки, так.
А буде встановлені десь,
На ті інтерактиви, ні, на тих інтерактивах будуть динаміки, а ті музичні інструменти, такі як там маримба, дзвони, дзвони монах називаються і ще якось там, то вони їм
може, буде музикальні.
Природні.
не треба, вони видають свої звуки, такі, які є.
Що шнури добре видати,
Так. Там буде таке для дітей.
Бронзове таке, типу, ну, щось таке.
Нержавійка переважно, нержавійка, латунь, що таке, щоб звук видавало, що вони там роблять. Розумієте? Є фірми, та є ще проблеми, ну ми там робимо проблеми з тим, що коли ми закладали бюджет, ціни були однакові, а тепер виробники підняли ціни.
захищені від дощу, від вологи, від всього.
Ну, в зв'язку з кордоном, з тим всім, і ми там теж там дуже трудно вкластися в бюджет, ну, але ми пробуємо зробити.
Так, ну, хотілося створити якусь таку в Стрілках родзинку, тому що Вербицький автор гімну, і він на парафії у нас був 3 роки, хоча він являється адміністратором, і якраз десь працювати в напрямку туризму. Але що таке в Стрілках, щоб ви, знаєте, чимось похвалити, щось показати. Що там люди приїжджають в Стрілки, вже принаймні вони заходять в парки, там інсталяція Вербицької, і щось таке цікавіше. Так, приїхати, щось побачити. Є питання по цій програмі?
Ну,
Можемо відпускати оце.
То одне з таке, що ми можемо щось хватанути і відбитися, що тут.
Чи ви спишете? Ми вам дякуємо.
Все, дякую вам, мушу їхати далі. Все, з Богом, щасливо.
По програмі, які пропонується затвердити на сьогоднішній сесії, Ігор Васильович, прошу, друге питання.
Ну, тільки ще раз повторюсь, що дана програма, про яку говорив отець Роман, вона передбачає співфінансування від бюджету сільської ради у сумі 395 420 гривень. Наступна програма, яка пропонується під прийняття, це є програма підтримки Самбірської територіальної оборони. Так, мета програми – узгодження дій органів місцевого самоврядування по забезпеченню територіальної оборони, зміцнення матеріально-технічної бази військової частини 7371, забезпечення штабу району територіальної оборони, підвищення престижу військової служби. Передбачається виділення коштів на Самбірську територіальну оборону у сумі 70 тисяч гривень.
Так, наступна програма – це є програма підтримки Покровського районного відділу Головного управління Служби безпеки України в Донецькій області та Луганській областях, друге управління з дислокацією в місті Маріуполь на 24 рік. На дану програму фінансовий ресурс передбачено в сумі 30 тисяч гривень. Це є мета програми забезпечити обороноздатність, оперативне управління силами і засобами військового підрозділу і логістики з метою забезпечення необхідними матеріально-технічними засобами Служби безпеки України. Наступна програма – це є програма підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» на 24 рік. Фінансовий ресурс програми 60 тисяч гривень. Передбачається виділити кошти на закупівлю обладнання, яке зможе забезпечити ефективність роботи даного підрозділу в умовах відсутності мобільного зв'язку, це, зокрема, рації. І наступна програма – це є фінансова програма підтримки позашкільного підрозділу ліцею села Стрілки на 24 рік. Фінансовий ресурс 300 тисяч гривень. Це передбачено, дана сума передбачається на закупівлю футбольних форм комплектів, верхнього одягу, спортивних костюмів, футбольних м'ячів, організацію виїздів харчування, організацію навчально-тренувальних зборів та підготовки матеріальної бази, зокрема стадіонів, розмітки, прапорців, покіс трави, інше. Так, це програми, які прийняті, нові програми. По суті, все. Далі буде про внесення змін.
Так, то ті програми, які пропонуються, нові програми, які пропонуються затвердити на сьогоднішній сесії.
Питайте, у когось є питання.
А ми гроші давати <clears throat> Луганськ сюди тут виділяти на ті організації, так?
Там ми гроші не будемо відділяти, вони просять, щоб ми закупили. Зараз нам дозволили згідно чинного законодавства закупляти предмети, матеріали для оборонних цілей. Тобто до нас звертається частина, дайте нам запчастини. І ми маємо право закупити і їм передати. Тобто ми на ту суму купимо запчастини і їх їм передамо для ремонту автомобіля. Так само по 73-71 вони просять
Зарядну станцію.
зарядну станцію на 1,5 кВт, так само купіть. Добре, каже, якщо голосуємо, виділимо кошти, купимо і передамо. Тобто на наступній сесії ми маємо голосувати за передачу. Така трохи процедура затяжна для них, але їм не спішно, каже, коли там виділити і купити.
Що їм успішно? Їм успішно треба.
Це спішно.
Може, якщо виділяємо, то може зразу і проголосувати на тій сесії.
Процедура так.
Та ми маємо ще закупити.
Виділили, хто закупив, то передати.
Виділили кошти, закупівля проходить, потім ми коли закупили, артура передачу передамо. Ще питання по програмах?
Все одно таке.
Ставлю на голосування про затвердження програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів сільського бюджету у 2024 році. Прошу депутатів визначатися, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято, але прошу підтвердити шляхом протокольного голосування. Наступне питання про внесення змін до сільських програм, які у нас вже були і які фінансуватимуться за рахунок коштів сільського бюджету у 2024 році. Ігор Васильович, прошу.
Так, передбачається даним рішенням внести зміну у 4 програми, які були раніше затверджені, в обсязі виділення фінансового ресурсу. Це, зокрема, такі програми, як програма «Благоустрій, освітлення, поліпшення стану довкілля населених пунктів та утримання вулично-шляхової мережі Стрілківської сільської ради на 24 рік». Передбачається додатково скерувати дану програму фінансовий ресурс у розмірі 200 тисяч гривень. Це, зокрема, на оплату робіт і послуг з облаштування комунальних доріг, копання кюветів, шляхом профілювання дороги та такі роботи. Наступна програма – це є програма підтримки КП «Благоустрій». Згідно даної програми передбачається також збільшити фінансування по даній програмі у розмірі 200 тисяч гривень. Так? Дана проблематика виникла у зв'язку з тим, що тариф на вивезення твердих побутових відходів, який затверджений на даний момент серед населення громади, він не покриває видатків на процес такого збору та вивезення. Зокрема, це пов'язано з тим, що зросли послуги утилізації, але шляхом компенсації по даній програмі це дозволить не піднімати тариф протягом бюджетного року. Наступна програма – це програма підтримки закладу охорони здоров'я комунальної власності Стрілківської сільської ради. Фінансовий ресурс на дану програму передбачається збільшити у розмірі 70 тисяч гривень. Це є, зокрема, на послуги, які передбачають закупівлю палива для автомобілів, а також на додаткові фінансування заробітної плати працівників. Сума 70 тисяч гривень. І остання програма, яку передбачається внесення змін, це є розвиток спорту серед населення Стрілківської територіальної громади, фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Передбачається збільшити фінансування по даній програмі на суму 50 тисяч гривень. Основна потреба виникла у зв'язку з тим, що спільна команда Стрілківської територіальної громади виборола перше місце в Львівській області і буде представляти Львівську область на всеукраїнських змаганнях. Це дати точно ще невідомо, але орієнтовно це буде вересень місяць, і команда виїжджає на збори орієнтовно на 3-4 дні.
В принципі, всі зміни по тих програмах. Прошу, питайте які питання.
Василь, ще першу програму, ну ще раз.
Ту, що Роман, отець Роман Гром.
Ні-ні-ні, оту тих чотири.
Утримання вулично-шляхової мережі.
Утримання вулично-шляхової мережі, збільшити фінансування 200 тисяч гривень.
200 тисяч, так? Що там то входить?
Ремонт комунальних доріг.
Ми зараз почали. Тисовиця, Лужок, Грозєва, Галівка, Бусовисько, Пецерева.
Тисовиця, Лужок і
Тобто люди, які звернулися на населений пункт, де там сув є, там обрив є в Пецереві, тисовці роботи вже йдуть.
комунальні дороги там.
Тобто,
Саме гірше до Тисовиці. Треба її зробити так, щоб вже більше не було програм по Тисовиці.
Давайте щось
так,
Вже село зробили,
під що зробимо хоч якісь мости, бо там лака, а люди вже піддали.
ну, ми кошти виділяти не можемо на ту дорогу, ви знаєте. Там можна робити якимось господарським способом, щось зробити.
Там приїжджали, якісь міряли, що вони робили?
Та вони обстежували, бо тому що ми подали які аварійні ділянки дороги для довезення учнів. Можливо, щось зроблять.
Та самому щось висипати, без розправити.
Та я кажу, хоч таке щось.
А з тим струганим нема щось домовитися, що
То вже реально, то люди до церкви можуть поїхати.
Та поки що не вдаються домовитися, бо
висипати, вони б розвезли самі люди.
Взагалі.
ви знаєте, який стан доріг у Самбірському районі, а взагалі в Львівській області. Бістричі, Дрогобич, Тирів. Тобто, якщо я там кажу, що у нас щось недобре з дорогами, ну, то йде геть.
Сидити <laughs>
Тихо. Відверто, у нас не найгірше, якщо Топілівцю поправити, більш-менш готові дороги поправити, у нас не критичний стан доріг. Ну, не ясно, що хотілося більше, але не критично. Друге питання по підтримці комунального підприємства компенсації різниці в тарифах. Ото треба подумати, тому що тут є два варіанти. Збільшувати тариф для населення вже зараз, або виділяти кошти з місцевого бюджету для того, щоб компенсувати ту різницю. Якщо взяти всі видатки комунального підприємства, утилізація, паливо і заробітна плата там тільки водія, то ми йдемо в збиток майже 40 тисяч гривень в місяць. І якщо взяти, поділити ті видатки на кількість абонентів, то у нас виходить тариф 45 гривень. На сьогоднішній день він 20 гривень. Тобто чуть не 20 гривень нам або збільшувати, або дофінансовувати з місцевого бюджету.
Добре. А по оплаті як люди платять? Скільки вони платять? Є що
Зараз 18 гривень на людину, так?
25.
в загальному чи є такі
В загальному,
Чи 20 додати, будуть крики
Ну,
ну, якщо стан
капітан.
так, якщо
заборгованості на 1 січня і на сьогоднішній день він не змінився, тобто ми не залазимо в борги через те, що люди не платять. Питання в тому, що вони покривають ті видатки, що є. В більшості всі платять, там хто не платить, то ми там попереджували листи. Зараз ми ще практикуємо смс-розсилки, може люди хтось отримав, хто не отримав.
Ну, то є такі одиниці, що одинакові, що щось таке, ну, закрити, вони не будуть платити, вони не ті
Так. Але ті смс-повідомлення приходять про ті, хто більший боржник, і ви знаєте, воно трошки дало результат, за 3 дні прийшло дуже багато людей і заплатило.
Колись було ліпше приходити. Пішла сільська рада, збирала гроші. Ну, а чому не йде?
Прийшло повідомлення, що попередження.
А я?
Ну,
То коли йшли, сільська рада йшла, то по людей збирали гроші. І ті люди, щоб заплатили гроші,
Ні, зараз ми будемо робити обхід.
А які там члени сімей рахуються?
так, що
Діти, дорослі, як всі,
Всі.
Всі, 4 чоловіки, до 4 чоловік, не більше вже не платять, так?
так на сімей.
Для всіх одинакова сума?
Так.
Чотирьох і більше.
Для дітей теж така сама?
Є
До якого?
Так,
тариф на людину. Одна людина 25, 2 50, більше 4 – 100.
Не більше. То завжди 600.
5, 6 – 100.
100 гривень і все буде. Так?
Навіть якщо і там дитина 3 роки, 2 роки, то теж.
Так.
Та з дитини підгузники більше, ніж
За памперси треба одягати?
Памперси, так. Більше сміття до. Так, якби йшли тако по хатах ті ваші працівники, воно б ще назбирали.
зараз будемо робити, зараз,
А давайте тих, що не платять, давайте якось може їх висвітлити.
Та й
ну, по закону не можна такі
Важко вияснити.
Що ви собі? Він каже, я не знаю, де платити.
висвітлювати, тому що
Багато є таких людей?
ні, як
не дуже.
підуть по хатах, бо є такі, що не мають часу заплатити, не йдуть пошту, а як прийдеш до нього, він заплатить.
Якщо є такі, що то
то що прийде.
Раз в рік. Чи любий, чи земельний податок, чи що буде їздити, що не той буде.
зараз по Дубиниці буде робитися обхід, вже старостою говорили, і так само у Жовту Совість. У Стрілках більш-менш ситуація, частина працює, то воно більш-менш так нормально. Синиця нормально зараз охолодили, стан Волошанка нормально. Зараз проблема більше в Синиці, Жовту Совість, якраз старости будуть працювати.
А коли там ті села наші.
Там ті села, коли ми ледве з тими селами даємо ради, тому що питання сміттєвозу.
Головецького, Головецького.
Ми не мали надію на той проект, проект Польщі Україна. Ми трошки
Тобто зробити такі якісь два рази на рік виїзні, щоб була мішкова система, щоб хоч його нехай буде, що треба заплатити, то хоч просто грубо так.
Там щось прийшло. Ну, вони би там, ну що не платили.
То треба
Що має
Нас не їздить
окремо
платити?
взагалі.
збиратися, рахувати і суму рахувати, розумієте?
Два рази на рік.
Ну, то нехай
Бо то, так як ми
Є таке, що
висить
договори рахували, нам
ми
так.
треба 14, 400, так?
перепаску, ми таке робили, брали перепаску і
Від 400 договорів суму.
Ні, то навіть не рахувати треба. Це перший раз.
на дорогу це таке.
Дивіться, а як, якщо, наприклад, більше ну, сміття, наприклад, буде вивозитися, воно буде для вас
Ми робили рік позагадували, рік
Утилізація. Ми платимо, ми сміття подаємо старому самборі на суму 600 тисяч гривень.
компенсовувати нічого, так?
В рік. Ну, просто цифра. Нормально, ми сміття вивозимо 600 тисяч гривень утилізації. Тендер відбувся, на Прозоро можете глянути, за кілограми ми платимо, подаємо сміття старому самборі.
людей
То велика морока, що зробити стоїть, типу, щось.
Воно
Сміттєзвалище?
А де?
Сміттєзвалище.
Наші місцевості того не треба.
Так, якщо ми говоримо
Якби утилізація була у Львові, так як планували, то може би не забирали.
утилізація, якщо так, там планували розділля, точніше роздільне збирання сміття, так як є в Європі, ну то
Ну, сміття якось твердих побутових, вони щось планували там побудувати завод його.
А то вже багато грошей треба.
на державному рівні, якщо так, наприклад, Польщу взяти, там є роздільний збір сміття, і там вони є переробка, є простіше, є приватні фірми, переважно немає комунальних підприємств, які займаються цією роботою, є приватні структури, які виходять на тендер. Тобто ми оголошуємо тендер на вивіз ТПВ і кажемо, що є у нас головецька територія. Він каже, добре, ми зацікавлені, але нам треба, наприклад, там 1,5 тисячі кубів. Так воно працює скрізь. Воно так в Україні з часом буде. Тобто ми не будемо, то не наша функція місцевого самоврядування, комунальне підприємства, вони всі, ну, збиткові переважно бувають. Бо люди так, або платять, або не платять. Там приватника так не буде. Так що таке.
То є що проблема мала машина, так?
Ну, та вона просто не потягне ресурс, вона зараз
Мала, вона не співає навіть.
Громаду звести.
не встигає.
На кожного тижня ламають. Майже.
Одним словом, треба мати ще одну.
Ми фактично рятуємо ситуацію не щотижня.
Але КамАЗа великого забрали.
Кабіна впала, поїхала на сміттєвоз на кроквах.
Повно.
Кабіна впала.
Та що то, що машина?
Купили там кабіну, мотор поламався, то ще щось. Поки що, не знаю, або на другий рік будемо щось думати, машини дорогі ті сміттєвози.
Що там для газону?
Там навіть той газон взяти там 1,5 мільйона гривень.
1 750 000.
Мільйон 750, так.
Машина.
І тим більше зараз купляти якогось російського виробництва або білоруського, нема що купляти, тому що то не запчастини.
Та тут нема що давати, навіть нема що купувати.
Треба купляти щось з європейців.
Навіть якби сам себе.
Вона має своє, вона має якісь, просто вона що, вона має гідравлічне завантаження і
Що?
Ні, то обладнання прес.
крапель, так? Чи є прес є? Вона пресує всередині, так?
Коли він працював, то ми вже навіть прес.
Посуває, посуває, стиснуло, стиснуло і посуває далі.
Якщо то обладнання себе коштує, напевно, 850 тисяч,
Ну що, готові купити, так?
що ставиться на автомобіль.
Ще плюс машина.
Оптимальний варіант, щоб знайшовся якийсь підприємець. Варіант ми зараз розглядаємо, щоб хтось купив сміттєвоз, а в нього взяти в оренду. Так практикують.